Доброго дня, любі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні дуже гарний сонячний день. І вже завтра в нас обіцяють дощі, тож я хочу з вами поділитися тими трояндами, які вже розквітли в моєму саду на сьогоднішній час. І ось перед вами троянда на штамбі, троянда Nostalgia. Зараз в мене є приблизно десь 7 штамбів троянд. І саме ця троянда Nostalgia є моєю улюбленою з усіх штамбів. Вона не одна троянда Nostalgia на штамбі, в мене ще є одна така сама троянда на штамбі, але вона відрізняється від цієї своїм класом. Цю троянду на штамбі я купила цієї весни. Вона має 3 прививки. За що я саме люблю цю троянду на штамбі? Я її люблю також і в формі кущів у землі. У мене є 2 кущі її вже посаджені. Дуже мені подобається колір її квітки. Подивіться, як світиться її серединка. Вона світиться навіть в обідній час, але ввечері вона дуже яскрава і немов невеличкі вогники. Має таке легке підсвічення її серединки. Це така гра кольорів. Червоний і бежевий колір з трошки жовтеньким таким підсвіченням всередині, дуже гарна. А листя її – це зовсім щось неймовірне, я його просто обожнюю. Ну яке воно гарне, темно-зелене, глянцеве, воно все блищить, кожен листочок її блищить, немов він якийсь несправжній. За це я дуже люблю цю троянду. Ось як на неї сонечко попадає, це взагалі щось. Вона гарна во всіх її проявах, навіть якщо вона в бутоні, розпущена. Але люблю я ось, як саме вона ось так виглядає. Вже потім, коли її квітка повністю розпускається, вона стає більш червоною. Ось така гарнюня троянда Nostalgia.
Друзі, ми з вами просуваємося далі. І ось в мене почала потрошку розпускатися троянда Young Lycidas. Ось така красуня троянда від Девіда Остіна. Вона мені дуже подобається. Дуже гарний переход у неї кольорів. Рожевий, малиновий, темно-фіолетовий. Вона зачаровує, має дуже гарний приємний аромат. Досить велика в неї квітка. Дуже гарна троянда. Листя в неї світло-зелене. Купила я її зовсім недавно, мабуть, пару неділь тому, і всі кущі були з такими світло-зеленим листям, трошки підкрученим. Не знаю, чи повинно воно бути таким. Виглядають вони нормально, але мене трошки насторажувало те, що вони трошки такі підкручені. Але виглядає вона здоровою, не дивлячись на це. Розпускається добре, так ось вона тільки починає розпускатися, така закручена в неї серединка. А ось ця квіточка в неї вже майже відцвітає, гляньте, як вона розворачує свою серединку. Дуже гарно. При цьому сама серединка її не видно, вона вся в пелюстках. Коли вона вже почала відцвітати, то вона була темно такого фіолетового кольору. З рожевими переливами, то зараз вже фіолетовий колір трошки уйшов в сиренєвий, трошки вона посвітлішала, але всі стадії розпуску і колір при цьому дуже гарні. Розмір її квітки приблизно десь 11 см. Досить велика квітка, я думаю, що вона може бути і більшою. Має дуже приємний аромат старинної троянди. Вона була виведена Девідом Остіном у 2008 році. Вона може виростати до 1,25 м висоту та 1,25 м в ширину. Але, як знаєте, троянди від Девіда Остіна дуже часто виростають більшими. Але ось такі параметри зазначені на самому сайті Девіда Остіна та на буклеті, який був разом з трояндою. Також на її пелюстках можна помітити деяку бархатистість. Дуже гарна троянда, поки що має ось такий кущик.
З такими величезними квітами. Також, друзі, в мене розпустилася троянда The Acient Mariner. Вже деякі квіти в неї відцвітають. Ось так вони виглядають. Але гляньте саме на цю троянду. Теж дуже гарна, прекрасна, з темно-зеленим глянцевим листям. Ось така в неї яскраво рожева серединка. Яскраво-яскраво, що навіть теж вона має таке невеличке підсвічення. Її видно заздалегідь, цю трояндочку. Чимось вона мені нагадує троянду Олівію від Девіда Остіна, але зовсім трошки. Троянда Олівія від Девіда Остіна, вона набагато має ніжніший рожевий колір, ніж троянда The Acient Mariner. Також троянда The Acient Mariner, вона виглядає набагато більшою, ніж троянда Олівія, саме її квітка. І ось, друзі, для порівняння я зірвала троянду Олівію від Девіда Остіна, щоб показати, яка різниця між нею і трояндою The Acient Mariner. Як бачите, троянда The Acient Mariner, вона набагато більша. Діаметр її квітки 11 см, діаметр квітки троянди Олівії поки що у мене це 8 см. Може, у когось вона буває більшою, не знаю, у мене поки що так. Сама серединка у троянди The Acient Mariner, вона більше насичено рожева. Серединка у троянди Олівії світлішо рожева, ніжнішого кольору. І сама форма квітки троянди Олівії, вона більш розеткоподібна, як блюдце. The Acient Mariner має ось таку форму цікаву. Серединка в нього також трошки підкручена, але інакше, ніж у Олівії. Але вони досить схожі. Сама квітка Олівії, вона більш, мені здається, круглішою, ніж квітка троянди The Acient Mariner. Але, друзі, мені подобаються обидві ці троянди. Олівія вражає своєю тендітністю і акуратністю її квітки. The Acient Mariner мене вражає своєю величиною квітки та яскравості його рожевої насиченої серединки. Мені дуже подобаються ці кольори. Я обожнюю саме такі кольори в трояндах, вони ніжні, і мають такі гарні яскраві серединки. Мене це заворажує. Тому обидві троянди є в моєму саду. І мені вони обидві подобаються однаково. Хоча Олівію, цю троянду, я посадила в горщик. А троянда The Acient Mariner росте у мене ось такому кущику. Йому рік, тому він досить невеличкий, і сам кущ ще потрошку формирується. Видав два таких великих пагони, і на ньому образувалося десь 7 квітів на одному пагоні, а може і 8. Важко через камеру порахувати. Тут трохи менше квітів. Що мені подобається, то що вони розпускаються хоч і по одній, але кущ завжди має квітку при цьому. А тут свою красу почав показувати Leonardo da Vinci рожевий. Випустив свої гілочки гарні, нав'язав дуже багато квітів. І вони вже потрошку почали розквітати у мене. Ну, цю троянду я теж безмежно кохаю за те, що вона росте і буде рости, незважаючи ні на що, мені кажеться. Дуже сильна троянда, нема з нею жодних проблем, вона видає свої квіти, багато квітів, має при цьому гарний кущ, який завжди святково виглядає. І квіточки в нього гарні, рожевенькі. Цьому кущу, друзі, один рік. Як на мене, він гарно виглядає і гарно себе почуває. І це тільки початок його цвітіння, а вже так радує. Гляньте, скільки ще в нього буде квітів. Вже є бутончики. І ось тут буде ось такий Leonardo da Vinci на задньому плані The Acient Mariner. Там десь видніється троянда Gentle Hermione. Ось такі в мене тут посаджені мої друзі.
Ось тут трошки в кадр попала троянда Gentle Hermione, вона тільки починає розпускатися, як бачите, їй щось поїло. І листя її також. Хоча купували ми її з гарним листям, це щось уже прилетіло тут і під'їло її трошки. Трошки я засмучилась за це, не услідила я цей момент. Посадила я її недавно зовсім, тому чекаю, коли повністю її квіточки розпустяться, але, як бачите, вона вже почала трошки показувати свої квіти. Теж у неї така ніжно-рожева серединка, дуже романтична квітка з дуже сильним приємним ароматом. Як гарно вона виглядає на сонечку. Також, друзі, в мене вже вовсю розпустився White Shade of Pale. Ось гляньте, як він виглядає. Дав такі дві великі гілочки. Також є трошки внизу. Але ці гілочки вже другий рік сильно виростають. Мабуть, цим гілочкам тут не так хватає сонечка, що вони тянуться вверх, ніж ці. Але ось гляньте, як він виглядає, коли розпускається повністю. Мені подобається. Дуже такі загадкові в нього приємні квіти. Ось так бутончик, який починає розпускатися. Має дуже сильний аромат ця троянда. Ось він вже відцвітає, але ж дуже гарний, нарядний. І, до речі, дуже здоровий. Гляньте на його листя. Це White Shade of Pale. А поряд з ним розпустився у мене Galway Bay. Має великі лососові квіти, дуже великі. Це троянда клаймбінг, плетиста троянда. Але, як бачите, що не зовсім мені в ньому подобається, це те, що він цвіте доверху, що квітів внизу у нього немає. Хотілося все ж таки, щоб і внизу були квіти, а то тільки доверху виглядає трошки як чайно-гібридна троянда, якщо так дивитися. Хоча на гілочках в нього є Не по одній квітці, але вони не завжди розпускаються всі. Тому виглядає більш як чайна гібридна троянда. Цей сорт був виведений Семом Макгреті в 1966 році в Північній Ірландії. Тобто це дуже така старинна троянда. Дуже насправді в неї яскравий колір, яскравий лососовий. Сама квітка мені дуже подобається, вона гарна і велика. Я люблю великі квіти троянд. Ось так вона відцвітає. Але все ж таки, як для плетистої троянди, хотілося, щоб як плетиста троянда, в неї квіти було також і внизу, не тільки уверху. Але для цього ми посадили біля неї ще деякі кущі троянд, які ще не розпустилися. Тут в мене Summer Song, також є троянда Паролі, вони ще покажуть своє цвітіння. І поряд з нею ми посадили також троянду Флорентіну, щоб трошки якось зверху заплести цю білу стіну. Хотілося, щоб все ж таки на неї були якісь троянди, тому що Galway Bay, він виглядає просто як кущ, не як плетиста троянда, як великий кущ. Тому що з другого боку в нас вже є троянда, але, на жаль, я назву її не знаю. Взяли ми черенок від цієї троянди у сусідів, і вона так гарно поплелася, тож ми її поплели на забор. Ось так мені, друзі, подобається. Я думаю, що всім так подобається, коли трояндочки вони є, і вони так гарно звисають повсюди. Дуже гарна троянда. До речі, якщо ви знаєте її назву, будь ласка, напишіть. Запаху в неї зовсім немає, але ось гляньте, які в неї гарні темно-червоні квіти. Дуже люблю цю загадкову красуню. Хто вона, не знаю. Але гарно так у нас поплелася. Їй вже третій рік десь, мабуть, навіть четвертий вже є. Це два кущі з черенка. Ось такі гарні. А поряд з нею показав свою першу квітку троянда Piccadilly. Ось гляньте, яка шикарна, гарна в нього квіточка.
Дуже гарний колір, гарні переливи. Серединки вони мають такі помаранчеві кольори, потім вони переливаються, виходять такі червоно-рожеві відтінки. Камера не зовсім передає її колір, він трошки зливається, але насправді він дуже різноманітний, дуже велика в нього квітка, сантиметрів, мабуть, 14, 13, десь так. І ось така гарна в нього закручена серединка, він дуже-дуже яскравий. Чесно кажучи, ще не зустрічала таку троянду. Не знаю я, що це за такий Piccadilly. У мене є Piccadilly, він інший. Я вже в попередніх відео це казала. У кого ще є такий сорт Piccadilly. Дуже буде цікаво подивитися, як виглядає, тому що в інтернеті і де я тільки його не шукала, саме такого Piccadilly я не можу ніде знайти. Не бачила, щоб у когось він такий був. Ось. Такий в нього гарний темно-зелений кущ. Просто шикарне листя, все таке, як на підбор, глянцеве, не хворіє. Так на нього приємно дивитися. Гляньте, скільки бутонів нав'язав. Думаю, що краса буде неймовірна. Чекаю, чекаю, поки він повністю розпуститься, листя все блистить. Досить великий кущ. Купила його в минулому році, влітку. І ось він так гарно вийшов з зими, зразу пустився, зразу видно, що троянда відійшла, зразу став нарощувати кущ. Дуже гарний. Дуже здорова троянда. Я від неї в захваті, просто навіть саме за його куща. Люблю я такі троянди, щоб у них були гарні кущі, щоб не просто стояли гілочки лисенькі. Як я вже казала, що у мене вже є Piccadilly. Купувала я її роки 3-4 тому голокорневим з назвою Piccadilly. І все сходиться. В інтернеті я його купила. Він був саме такий, як на картинці, але цей Piccadilly, який купила в магазині, з таким гарним кущем, з такою самою назвою, але зовсім іншою квіткою. І для порівняння я зірвала той Piccadilly, який я купувала в магазині голокорневим, і подивіться, яка в них різниця. Друзі, ці троянди з одним те самим іменем.
Але вони зовсім інші. Хоча коли кольори схожі, тому що що у цього, що у цього присутствують помаранчеві кольори, і на зворотніх пелюстках також є червоно-рожеві переливи гарних кольорів. Але ця квіточка, вона більше схожа на чайно-гібридну троянду, тому що в нього на кожній гілочці по одній квіточці. У цього Piccadilly, як ви бачите, на кожній гілочці, гляньте, скільки квітів. Ну точно, він не схожий на чайно-гібридну. І сама квітка в нього дуже така цікава, зовсім інша. Вони дуже відрізняються, я не знаю я. Ну, це не може бути пересорт, тому що була партія цих троянд Piccadilly в магазині, вони цвіли всі однаково, у них є паспорт, був паспорт троянди. А ось цю я саме купувала як голокорневу, але ж теж в неї був паспорт, теж Piccadilly. І от таких Piccadilly в інтернеті дуже багато. На всіх фотографіях, що я дивлюся, він дуже схожий на Piccadilly, ніж цей. Але цей мені подобається більше. Ну, тому що в нього просто шикарна квітка з величезною кількістю пелюсток. Просто нереальний. Чимось мені навіть нагадує якусь англійську троянду, не знаю. Ну, він надзвичайний якийсь. Може, у кого ще такий є? Для порівняння пишіть в коментарі. Ось такі троянди з однаковою назвою, але мають зовсім різний вигляд. Хотіла вам показати знову троянду, принцесу Уельську. Ось, друзі, вона як ще розпустилася. В неї квіти відцвітали, але деякі за цей короткий час почали вже розпускатися. Дуже-дуже ніжна біла троянда принцеса Уельська. Дуже гарна, чистенька така, біленька. Листя у неї світло-зелене, але глянцеве. Це, друзі, низькоросла флорибунда. Має чисто білий колір, який майже осліплює на сильному сонці. Такий він білий-білий. Бутони в неї шаровидні. Квіти спочатку вони бувають бокаловидними, а потім становляться більш плоскими, коли відцвітають. Кожна квітка має по 35 приблизно десь пелюстків. Діаметр кожної квітки 6-8 см. Аромат дуже сладкий, з нотками міри.
Має дуже гарне здоров'я. Поряд з нею в мене розпустилася, друзі, незнайомка з черенка. Теж брала у сусідів, дуже вона мені подобається. Назви, на жаль, не знаю. Якщо ви знаєте її назву, будь ласка, напишіть в коментарях. Дуже хотілося б дізнатися її назву. Ну, як гарно розквітає. Чайна гібридна, колючок на неї майже немає. Гляньте, скільки кольорів у неї. Закінчити це відео я хочу ось такою красунею, трояндою Love Song, голубою красунею. Гляньте на її гарну голубеньку квіточку. Цей кущ ми посадили цією весною голокорневим. А гляньте, який вже в неї гарний добротний кущик. З порівнянню рядом троянда Макароса і Коколоко. І ось такий кущик троянди Love Song. Вона вже вовсю цвіте, дала багато нових пагонів, дуже швидко відійшла, дуже швидко прижилася і вже радує своїм цвітінням. Дуже гарні в неї квіти з голубоватим відтінком. Не знаю, наскільки камера передає її колір, але її пелюстки навіть мають такий серебристий колір трошки, гарний такий, ніжний, ліловий, голубоваті, такі відтінки в неї. І досить великі квіти. У мене десь, я думаю, сантиметрів 10 буде цієї квіточці. Бутони теж вже такі досить великі, не маленькі в неї бутони. Ось така красуня троянда Love Song. Дякую вам за те, що передивилися це відео. До нової зустрічі!